Друзі, я по е, свіжих враженнях завжди от щось роблю і з вами ділюся. А, дві тисячі двадцять другий рік е, виходить за тринадцять років «Аватар е, два». Е, фактично, ми його дивилися в Варшаві. Е, прийшли ми на сеанс дванадцятій годині, але там були би просто ну, переклад внизу написаний польською, а говорили б англійською. А ми прийшли на дванадцяту п'ятдесят, тобто там був суто польський переклад. І ми прийшли туди в дванадцять, в першій, ну, до дванадцятої п'ятдесят почався сеанс, і вийшли пів п'ятої. <laughs> Три з чимось години плюс реклами. Але хочу вам сказати, дійсно варто подивитися, тому що є глибина, є суть, і мені в деякій мірі це нагадало от те, що я живу в Польщі, сім'я важлива, і ми, можна сказати, рятуємось, та, ми переходимо в іншу країну і хочемо, щоб нас прийняли. Ми як чужинці, але нас приймають, тому що в нашій країні ось така вся ситуація, і потрібно захищати свою сім'ю, але потрібно і боротися за себе і за своїх дітей. Дійсно, ридала я, скажу чесно, в цьому фільмі, тому що коли ти маєш дитину, коли ти відчуваєш цей інстинкт материнства, ти наче орлиця захищаєш своїх дітей і хочеш для них найкращого, нерідко вони тебе не розуміють, і потім, коли самі стають дітьми і створюють свої сім'ї, вони починають розуміти цінність материнства. І це я хочу сказати, що <clears throat> це якби зародження почуттів в першому аватарі, в другому аватарі це сім'я, цінності, і в третьому аватарі це вже спільна боротьба проти ворога. І наскільки, до речі, хочу вам сказати, що режисер Кемерон, він веган, він не їсть м'яса, і він якраз передав в цій картині любов до тварин, наскільки вони розумні, наскільки вони живі і наскільки ми несвідомі, що ми їх поїдаємо. Просто в голові не вкладається, наскільки ми можемо бути зазомбованими людьми, роботами, біороботами, які втрачають все людське і просто перетворюють наше тіло в скафандр. Тому я однозначно рекомендую цей фільм. Після серіалу «Херцаї», «Вітряний», «Вітер кохання», турецький серіал. Це, це єдиний серіал за все моє життя, який я сто разів рекомендую, який мене не відпустив з першої хвилини перегляду. Є нудні серіали, відпускають, це ні. Ще хочу сказати кілька слів про консультації. Якщо ви хочете натальну карту дизайн людини енергії на планеті Земля, Бонусом отримати доступ до самостійного аналізу натальної карти, додаткової інформації закритого каналу статтями, зрозуміти своє покликання, тобто поговорити з собою. Це все можете писати. Але зараз теж можна отримати консультацію, <clears throat> коли я прочитаю, я, ви отримаєте відео на п'ятнадцять-двадцять хвилин вашої натальної карти, дизайн людини, все в програмах. Тобто це три програми, де я ввожу ваші дані, ми, мені потрібно дати час та місце народження, плюс координати, географічна широта і довгота вашого місця народження. Якщо ви не знаєте приблизну годину, можна поставити дванадцяту, можна зробити ректифікацію, я такої не роблю, можете звернутися до якогось астролога, тобто астролог вам на основі ваших подій скаже ваше приблизне місце народження. Ну, не місце, а час народження. По тих подіях, які були в вашому житті. От, тому можете приходити на консультацію. Даруйте, в мене тут чорний екран, тому що я так прийшла і хотіла просто сказати вам таку річ. Все, дякую за увагу і почуємось.